Для чого літаку кружляти десь біля аеропорту, з якого він щойно вилетів, якщо йому потрібно повернутися в нього одразу після вильоту, якщо сталася якась, наприклад, позаштатна ситуація? Давайте почнемо з того, що якщо літаку терміново потрібно повернутися в цей аеропорт, він не буде кружляти собі над містом. Наприклад, відмовили два двигуни з двох двигунів і нема ніякого паверпленту, який буде рухати цей літак, і потрібно зразу вертатися. І плюс, навіть якби цей літак міг кружляти над містом <laughs> якимось чином, він би не зміг виконати основну ціль цього кружляння, про яку ми зараз з вами якраз будемо говорити протягом всього відео. Так для чого це потрібно? Давайте почнемо з того, що в літаків є дві ваги. Максимальна злітна вага і максимальна посадочна вага. І ці ваги можуть між собою відрізнятися. Як відрізнятися? Максимальна посадочна вага може бути менша за максимальну злітну вагу. Це я говорю про великі авіалайнери, в яких вміщається багато палива і які можуть перевозити там багато пасажирів і багажу, допустимо. На таких літаках, як, наприклад, Cessna сто сімдесят два, Viper S D чотири, якийсь Diamond D A двадцять Katana та навіть той же ж D A сорок, це не грає великої ролі. Через те, що цей літак сильно не загрузиш, цей літак сильно не заправиш, і він не зможе бути дуже тяжкий. І в нього плюс-мінус максимальна злітна вага і максимальна вага для посадки плюс-мінус одинакові. І якщо в цього літака стається ото, що, наприклад, заставляє його повернутися назад в аеропорт, з якого він щойно вилетів, він собі спокійно бере і зразу вертається. Негайно, без всяких затримок, без кружляння над містом. Проте в авіалайнери, які можна загрузити дуже багато чого, заправити дуже багато палива і так далі, в цих авіалайнерів є така проблема, що їхня максимальна злітна вага більша за максимальну вагу для посадки. Чому так? От бо одна людина, наприклад, я вже постив таке відео в TikTok, людина не дуже зрозуміла, чого злетіти можна, а приземлитися ні з такою вагою. І сказала, що це нелогічно. Це абсолютно логічно, через те, що коли ви злітаєте, ви просто розганяєтеся, набираєте підйомну силу, піднімаєте носик уверх і злітаєте в повітря. А коли ви приземляєтеся, ви не просто там починаєте собі спокійно їхати по землі, ви кладете оцю всю вагу вашого літака на основні стійки шасі, на землю, просто що такого з розмаху, скажімо так, під якоюсь конкретною вертикальною швидкістю. Йде більше навантаження на шасі, ніж на взльоті. Набагато більше навантаження. Того ця максимальна посадочна вага може бути меншою за максимальну злітну вагу. До чого я клоню? Що якщо літак вилітає тяжкий, практично повністю забитий і під максимальну злітну вагу, йому потрібно буде якось зменшити цю вагу для того, щоб приземлитися. Скидувати пасажирів за борт, я думаю, що зрозуміло, що ніхто не буде, бо це повний ідіотизм, і нам, в принципі, цих пасажирів якраз потрібно доставити цілими і неушкодженими в аеропорт, допустимо, назад, щоб вони з ними все було окей.
Ми можемо злити паливо. Ми можемо або спустити це паливо, або просто його потратити. Ось, наприклад, на середньомагістральних літаках, такі як Boeing сімсот тридцять сім, Embraer E сто дев'яносто п'ять, якийсь там Airbus a триста двадцять, це просто робиться кружлянням над містом або біля аеропорту десь недалеко для того, щоб спалити це паливо. Оскільки ці літаки самі по собі літають десь на три-чотири годинки, допустимо, і для того, щоб спалити паливо, щоб воно вже було, от щоб літак був придатний для посадки, щоб зменшити вагу настільки, щоб літак був придатний для посадки, потрібна, ну, не дуже велика кількість часу. Там годинка, може, може півгодинки, може півтори години. Ну, але якщо ви будете летіти, наприклад, на такому сім сім сім, на трипл севені, або на сім вісім сім, або на сім чотири сім, або тим більше на а триста вісімдесят, куди завантажують величезну кількість палива, і ці літаки виконують рейси, ну, на дванадцять годин, допустимо. Ну, здоровенні рейси, дуже довгі. То вам буде потрібно кружляти над цим містом або просто над якоюсь точкою дуже велику кількість часу. Наприклад, сім годин, там, наприклад, п'ять годин, от щось в цьому районі. І для того, щоб літак так не мучився, не кружляв над містом, таким більшим літакам придумали систему аварійного зливання палива. Ось. І літаки можуть аварійно зливати паливо. Ось так це все виглядає, ось так воно відбувається, ніби літак розпилює якісь хімікати на землю. Це просто аварійне зливання палива. Воно виконується, само собою, в аварійних ситуаціях, коли літаку потрібно зменшити масу, скинути паливо перед аварійною посадкою в аеропорту, якщо він затяжкий для цієї посадки. Це аварійне зливання палива виконується, якщо це можливо, на п'яти-шести тисячах футів над землею. Чого так? Бо це мінімум такий. Бо цього буде достатньо для того, щоб це паливо розчинилося в повітрі і просто розпорошилося і не попало такими, знаєте, здоровенними каплями просто на землю. Ось, і це виконується, от диспетчер направляє літак, коли пілот попереджає диспетчера, що ми маємо зробити зливання палива. Диспетчер каже, наберіть таку-то, таку-то висоту і летіть туди-то, туди-то. І пілот робить це зливання палива не над якимось там Нью-Йорком, наприклад, а десь там, де менше людей, хоча б трішки менше людей, ніж над якимось населеним пунктом, або де їх взагалі немає в якомусь віддаленому районі, і навіть де, може, і немає тварин, великої кількості тварин, для того, щоб нікому не зашкодити. Ось, отак це все відбувається, і потім літак спокійно зливає паливо і приземляється. Ось. Чому не можна приземлятися з якоюсь от великою вагою, яка буде перевищувати максимальну посадочну вагу? Це може погано сказатися на вашій посадці і на вашому літаку. Коли ви доторкнетеся до землі, ви дасте навантаження на ваші шасі, потужне навантаження, завелике навантаження на ваші шасі, через те, що вони не призначені для того, щоб літак приземлявся з такою здоровенною вагою, і може бути дуже і дуже погано. Ви можете в кращому випадку просто пошкодити шасі, і літаку треба буде проходити технічне обслуговування. В кращому випадку. А в гіршому випадку вони можуть протаранити вам ваш літак, скажімо так. Ви приземляєтеся, шасі не витримують, залазять в фюзеляж літака, допустимо, або просто ламаються. Літак пузом падає на злітно-посадкову смугу, іскри, пробивається паливний бак, Ідуть іскри, знову ж, бабах, все. Літак горить, і сталася ще гірша ситуація, ніж зливання палива або кружляння над містом. Тому пам'ятаємо про це, пам'ятаємо, що краще трішечки потратити час покружляти над містом, ніж просто шльопнутися на злітно-посадкову смугу. Коли ви можете ще це зробити, коли ви можете політати, ну коли ви не можете, то ясне діло, що потрібно вже приземлятися і діяти згідно з чек-листами для overweight landing, тобто для перезавантаженої посадки. А так, якщо ви можете це зробити, то не ризикуємо, крутимося над містом, спалюємо паливо, хоча б щоб була от ця максимальна посадкова маса. От лише як ви її досягаєте, можете заходити на посадку. Що, до речі, цікаво, якщо ви робите посадку якраз таку перенавантажену, служби порятунку на землі будуть діяти згідно з тою ситуацією, яка у вас сталася на борту, через яку ви вертаєтеся в цей аеропорт. І будуть діяти ще згідно з тим, що у вас overweight landing. Тобто вони будуть ще діяти так, що ви приземляєтесь перенавантажені, і вони будуть на поготові того, що з вашим літаком може статися щось погане, через те, що ви, ну, перезавантажені приземляєтеся. На цьому я вам дякую за увагу. Дякую, що були зі мною до цього моменту. Всього вам найкращого, багато щастя.
Let's go.
Побачимося в наступних випусках.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.